Так, що ми? Ми сьогодні на новій водоймі. Коротше, дуже нам пощастило. Вибрались на дуже серйозну водойму. Такий дікарьок. Я думаю, що тут має щось бути. Тут коротше, не кожному дано попасти. То так, по блату.
Так.
По блату, по зв'язках, там спортсмен десь нарішав. Каже, їдем. Я навіть не очікував, що він скаже їдем.
Ну.
Каже, їдем. Його зацікавило просто трофей, знаєш.
Та, інформація.
Він хоче трофея вести на одну нову водойму. Поки що немає інфи, потім буде інфа.
Та ні, я питався, є інформація. Є велика риба тут, але, ну, типу, мало є. Але є велика. Є файні екземпляри.
Так що будемо сьогодні ми пробували знайти. Що ти кажеш, крутити вимостку?
Ех, ну давай. Типа сказали, що типа, бля, та бовтають і сітками і так.
Тут були?
Та. Типа бовтають, бля, але є риба тут.
Ну тут всі там тягне, глибина,
Та тут чепуха. Ну, коротше, сказали, що є. Є велика риба тут. Є і амур, і карп.
я бачу там камиш. Спортсмен його побачив чи ні?
Де за той камиш?
Так.
А той, що зліва?
Так. Дальняк.
Аж туди?
Ну. Що ти скажеш?
Я не знаю. А отой ні? Там дамба. Там має бути глибина.
Треба робити дві точки. Дві, навіть три точки.
Чуєш? Що ти скажеш отуда?
Зараз ми пропливемося, глянемо, що там. Що там по... Куди ти кажеш, куди? Блядь, тут така вона опасна. <laughs>
Давай сюди в ту дошку, ні?
Чого?
Ну.
Я теж так думаю.
А він те, бля, від преміксів смердить страшно. Там десь Андрійко ловив.
Десь там був на того, да?
Ну. Той дікар насипав бойлів в кожній точці бойли понасипав.
Блядь, а то круто, я не знаю, нахуй, що з ним, блядь, є. Розказуй, де твої снасті.
Дома.
Ти приїхав на рибалку без снастей, так?
Я приїхав подивитися, чи ви все правильно робите.
Ага, ти в ролі тренера.
Так.
О.
Ну.
Такий тут віп-сектор. А, це такого все.
То та палка, що клювала? Так. Ну давай подивимося.
Карась трьошка.
Є? А?
Є щось? Може то батон? <laughs>
Щось є? Щось тягне. А? Дергає чи ні? Пало?
Ти тепер на підсаку. Молодший спеціаліст. Та воно би било головою. Або він вже змучився.
Та де?
Добре.
Є якась затяжка? Груз.
Що ти там дивишся?
О, ходи сюди, подивись.
Ого.
Ходи сюди, дивись.
А які щупаки.
Дивись зверху який. Карпуша. Дивись тепер сюди.
Ну.
Ну таке екземплярів нема.
Ну, але коробчик. Подивіться.
Шкіра звіра, то кабан.
Нічого собі.
<laughs> Я думаю, кого не хватає, а де дікар?
Те вдома де?
<laughs> Що ти його вдома лишив?
Бо він мені мішає.
Поїхав без дікаря. Думаю, нема когось. Так, а ну йдемо. В наші апартаменти. Отакі. Нічого собі. Ну, все дуже серйозно, дядько. Тут я сьогодні буду спав. Що ти скажеш? Пожив би тут тиждень?
А що ти?
<laughs>
То мрія.
Дивись, тут кімнатка. Та ти що? Що другий поверх якийсь є? Ага. Тоже жива, бачу, вона вже пооблазила трохи.
Але жива.
Косуля. Ну.
Вот.
Анастасія, за
<laughs> Десь там.
І що, щось є, Юра?
Я не знаю.
Не знаєш?
Ну, якщо є, то там якийсь карась. Бляха, десь заканає, але то може ще й бути тяжке, знаєш.
Перше таке серйозніше клювання у нас. Трохи навіть запікали сигналізатор. Я зараз вже зварюся, тоді буду перезавозитися, поки що нема змісту.
Там що.
Що, ти хочеш теж рибку? Я вже тобі давав рибку, все, хватить. Зараз буде рибка. Чекай, зараз буде. Зараз буде така велика, що не влізе в тебе.
З'їсти, ні?
Да, з дальняка тягнути то не просто. Ще коли там якась десятка, бляха. Кісточки. Чекай, бо напевно треба підсак. Думаєш, ні? Думаєш, там груз? <laughs> Так як вчора батько груз, що підсаком тягнути? Та навіть якщо карась, то давай його візьмемо.
Я не знаю, що там щось є.
Бля, але паровозило трохи. О, нічого собі.
І, бля, трофей.
Буде вуйку мам на живця. Що ти? На, іди сюди. Ніку тобі дати рибку, іди сюди. А от ти, де? А во вискокла рибка.
Такі бесідочки тут. Красота. Природа взагалі бомба. Тихо, спокійно, ну то що трохи далеко від Львова. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Що ти малявку собі лишила? Ти йдеш до них? А, ні. Кс-кс-кс-кс. Напевно, тато йде. Банда білих котів. Ось така краса тут навколо.
А там наші два пірса. Дуже гарно. По рибці слабенько, нічого не зловили. Одну щучку я витягнув і то вона мені так на дурняк влізла. Ловив на фідерок. Десь там мальок на точці стояв, товкся, і щука за бороду вцепилася. Чудом я її витягнув, не знаю як. Тому що поводок тоненький, гачок тоненький, все на під плотву було. Ну, така, напевно, під півторачку щучка. Ось, ну ще є ніч, може щось і буде. Тяни, тяни. Що, є там?
Є?
Так, маємо клювання.
Довгоочікувано.
Ну і в самий відповідальний момент мікрофон сів. Це така подляна, яка буває. Коротше що, спрацювала точка з гороху. Горох і конопля. Так, в невеликій кількості, там декілька жменьок було і трошки коноплі. Тобто це, мені здається, якраз було ключове на тій рибалці, що ми її рибу перекормлювали, всипали дуже багато і вона не встигала знаходити нашу насадку. А так як в водоймі ще багато раків, надовго оснастку лишати не можна було. Там максимум 5 годин ти вже витягав і пустий гачок. Що я побачив зранку, коли ми там на цілу ніч залишили, не перезавозились десь годин 12, я зранку повитягував просто пусті оснастки. Тут, мені здається, треба було укрупнятися. Не на восьмі попапчики ловити, а ставити щось таке 14-го розміру. Роман, правда, там пробував сніговик робити, але таке рибі не зайшло.
З чотирьох палок ні одна не працювала. Але ота, що був пік, ото. Груз чомусь був. У мене, знаєш, та кліпса, типу. Це як його? Ну, не штопориться намертво, знаєш. То було аж за шоком, блядь. Що, видно, потягнув, розумієш, трошки.
У мене голий гачок. Перший голий.
Блядь, там і решта голі, блядь, воно мучилося, блядь.
Так, я вже зібраний, душа Роману поможу. Тут раколовки ставив. Треба позбирати. Але ж тут краса. Так, де ти раколовка? Хижак ходить. Треба покидати, але мусимо їхати. Ну що, по результату рибалки одна щучка десь кілограма півтора, яка нечесно зловлена за бороду засіклась. І два карасика, одного Роман витягнув в першу ніч. Не знаю, грам 800, напевно, він мав. І другого я взяв з тої ж самої точки, де короп. Тобто точка могла працювати, але ми не хотіли вже працювати, хотіли виспатись, бо зранку треба було ще їхати на роботу. І один карпік. Не знаю, карпіка не важили, там 2, 2,5, напевно, він мав. Запаровозив так гарно. По кормах. Ну, Роман кормився плотно, починав з плотно, замішав там два відерка бойлів. Різні програми в нього були, там кожна точка, 4 точки, все різне, і не спрацювало того разу бойл. Риба того не хотіла, я щось сумніваюся, що проблема була в точках, оскільки то були 4 різні дистанції. Ми там дивилися по глибинах, возили, ну, я думаю, що вона просто не встигла звикнути до того бойла.
У мене з трьох точок спрацювала одна ліва. Я пробував і дальні возити, там 200 плюс, але спрацювала в мене на дамбі, можна сказати. Хоча там глибина була така, там глибина була всюди одинакова. Є такі рови, і десь там ямка була метр 50, і в мене якраз працювала та точка. Метрів 70-80, я навіть не забивав її, я возив її так, скидав. Став собі орієнтир і так скидав. От вона і спрацювала. Гарна рибалка вийшла, але маловато часу було. Якраз десь почали розбиратися і ну, тут їхати на таку дику водойму, то треба, напевно, мінімум 5 днів, щоб гарно відловитися. Тим більше перший раз поїхали, жодної інформації, просто так навмання почали ловити. Думаю, ще сюди ми вернемося. Того року вже на коропа, мабуть, ні, але можливо на щуку є таке в планах. Тільки був би вільний час і обов'язково щось поїде, може навіть щось познімаємо. Відео вийшло таке, що попало, бо не планував знімати, але розумів, що побачив, яка там краса, і думаю, рибку сильно не познімаю, але хоч покажу, що тут навколо. Може комусь буде цікаво, може хтось там недалеко живе і захоче поїхати себе попробувати там. Тому всім дякую, всім па.